Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники і також всім щиро дякую спонсорам мого каналу е- та адміністраторам. Так, сьогодні я в новій майстерні. Мені треба провести до стола сюди, до стола зафіксувати дві розеточки, щоб я підключив станочки, от, і працював. Е- на стіні мені електрик вже е, поклав дві розеточки, під'єднав сюди світло. От, і зараз я буду гофру. Мені треба кинути через підлогу електрику, дві розеточки сюди на цей стіл покласти і на цю сторону покласти дві розеточки, щоб я міг підключити. Тому зараз беру гофру, бо треба дріт у гофру засунути. І зараз цим буду займатися. Так що сьогодні дві розеточки підключаю. Полочки я вже підготовив, треба змонтувати. Так. Треба п'ять п'ятдесят. п'ять п'ятдесят. Тут я е, вдарив міточку метрову, і мені треба п'ять п'ятдесят раз відміряти. Два, три, чотири, п'ять і половину. п'ятдесят. Є. Беремо ніж спайдерку, що мені Володя Леший подарував. Володико, якщо мене бачиш, твоєю спайдерочкою буду різати гофру. Вона завжди зі мною, друже. Завжди зі мною. Так, як Вікторінокс зі мною. Так, і навіть дріт вріжу нею. Можна навіть дрот різати. Тяжко, звісно, але можна. Зараз мене Є. О. Дротик врізали. Сюди. Є. І нам треба пропустити сюди дріт. п'ять п'ятдесят, другий дріт у нас вісім метрів. Тут така відстань у мене. <laughs> Так що зараз займаємося цією справою. Так, одну розеточку я поклав сюди. І ще одну зараз. Так, є. Розеточка одна є. От, пустив її звідси по підлозі в гофрі. От, до тої розеточки. От, і вже є одна до столу. Зараз ще другу, другу розеточку будемо пускати. Так, гофра є. Будемо пускати. Так, от тут один буде станочок. Станок буде тут один. І там буде інший. Тобто мені треба тягнути на ту сторону. Так що потихесенько працюємо. От. Так, розеточки я під'єднав до стола. От, поки що так. Одну ось тут поклав. От, і другу тут. І ще там ззаді кину одну і все. І зараз буду полочки складати. Е, вже приготував дощечку. І сюди полочки. Ось сюди на нижній ряд. Ось таким чином буду зараз монтувати. Одну, другу, третю. Ось таким чином сюди будемо монтувати. І полочки тут зроблю, і там полочки зроблю. І все. І буду завозити матеріал. Хлопчина мав сьогодні прийти. Має сьогодні прийти мені помалювати ці труби і стіну цю. І крапка. На цьому, на сьогоднішній день. Зараз тільки змонтую полочки і все. Буде гаразд. Так що на сьогодні поки що все. Всім всіх благ, всім всього найкращого. Всім пока-пока. До слідуючого відео. До зустрічі.